Ви чули, як в повній тиші зривається крапля роси з листочка і падає в воду? Буль! І у кожній краплі свій буль. Як приємно слухати цю мелодію із кришталевих бульків, а як гарно їй підспівує іволга. І навіть вороняче кар якось ніжно по-іншому вписується в цю симфонію звуків. Теплий вітерець легенько полохає туман над дзеркальною поверхнею озера. Павутинка накрила кущики сіяючою бісеровою прозорою мережкою. Струмочок булькоче серед камінців і стрімко несе чисту, прозору водичку в озеро. І всі ці бульки, росинки і крапельки сяють різними кольорами в сонячних промінях. І це тільки маленька частка казкового ранку. Придивіться, послухайте, навкруги стільки цікавого і чудового. Це наша рідна природа.